Ну, все нормально.
Да? Я скажу зараз. Давай. Е, який саме на нього була спрямована ця передача і удар від Устименка Андрія. При цьому влучають захисника Бабак. Бабак, удар по воротах, потужний. Бабак відразу на зможуть сьогодні М Х П заробити три залікових бали. Бабак пробиває, класно пробиває. Передача в центр. Семенов. Пас вперед. Удар по воротах від Семенова. Бачимо, голкіпер з другої спроби. Фактично результат є результатом, а дружні відносини один одним – це саме головне. Бачимо, таким чином генерали намагаються збудувати власну атаку. Поки що ми не побачимо потужних атак генералів, але вони можуть її проводити. Ці потужні атаки М Х П, але при цьому поки що захисники і голкіпер генералів справляються з цією небезпекою, яку створює їм суперник. Удар по воротах голкіпер знову демонструє. Також особисто це не впливає. Фактично вище нічийних три, три перемоги в своєму активі, дві нічийних результати і три поразки в своєму активі, одинадцять залікових балів. Тому це таки постраждали і буде виконувати вирок. Удар по воротах. Блокується. І ще один удар від Семенова. Кучинський передачу на Савчука. Савчук, скидка, удар і гол! Е, чудова комбінація. І забиває нас двадцять другий номер. Олексія Синящик простріл до штрафного майданчика спрямовував, скидка назад. Знову Бабак, Бабак ліворуч. Чудовий розіграш! Чудова комбінація проходить і забиває. Забиває нас.
два нуль. Друге нашої зустрічі сьогодні все-таки розігрує з центра футбольного майданчика. І ще один передача, і зараз гол забиває. Ще один М Х П, бачимо, фактично наприкінці з голкіпером суперників. Удар по воротах. І ще один удар. І я, господи, який же сейв. Чудовий, чудовий сейв зараз бачимо в виконанні Дениса Яцкова. Прекрасно реагує на... І удар забивають все-таки М Х П. Два потужних, і Ігор Шихов дубль оформлює сьогодні, бачимо. Передача назад. Удар по воротах. Що колектив ні разу не поступився по ходу чемпіонату. І один момент ще, удар по воротах, бачимо, голкіпер там чудово грає, ліквідує загрозу. Передача праворуч, Семенов. Семенов може спробувати і пробити самотужки, віддає на Шихова, Шихов п'яткою скидає. І Савчук забиває. Класний розіграш, чудовий розіграш і просто прекрасний гол забиває зараз М Х П. І падіння. І це, друзі, може бути навіть е- пробивний пенальті може бути. Якщо я не помиляюсь, жовта карточка за порушення бачимо. Чи ні? Що буде? І потрібен конче був е, дійсно результат для колективу М Х П, і нічого не виходило, то, можливо, би вони апелювали, що, мовляв, було емоційно спостерігають запахів, не витрачають часу даремно. Приходять до нас, стань в барбершоп тут на ти. Пас п'яткою поперек перехоплення. Удар по воротах і забивають генерали, забивають генерали і вдається все-таки забити. Бачимо.
Удар по воротах. Праворуч передача. До адресата пас не доходить. Тим часом М Х П заробляє аут. Семенов м'яч приймає. Семенов. Чудовий розіграш. Захисники зайняти свої позиції. Удар по воротах бачимо. І, друзі, тут це, можливо, і виправданий був би фол. Давайте подивимося за реалізацію. І там голкіпер чудово грає, просто шикарно. От такий підсумок поєдинку. М Х П, як завжди, на висоті. І дійсно здобувають три залікових бали. Вітаємо команду.